Добрий день, дітки! Сьогодні ми разом з вами продовжимо вивчати звуки нашої мови. Нагадайте, будь ласка, які звуки ми можемо вимовити тільки за допомогою голосу? Голосні звуки. Давайте разом з вами їх проспіваємо. Це звуки А, О, У, Е, И. Чудово! А зараз погляньте на картинку і скажіть, хто це? Це сом. Давайте порахуємо, скільки звуків в слові сом. С, О, М. Три звуки. А зараз давайте знайдемо голосний звук в цьому слові. Сом. Звук О. Давайте заселимо його у його клітинку-квартирку, тобто позначимо на звуковій схемі. А позначаються голосні звуки червоною крапочкою. А зараз скажіть, який перший звук в слові сом? Це звук С. Чи можемо ми проспівати цей звук або вимовити його з відкритим ротиком? Ні, не можемо, адже він не голосний. Який останній звук в слові сом? Звук М. Чи можемо ми його проспівати чи з відкритим ротиком вимовити? Не можемо. Він теж не голосний. Такі звуки, як С та М, називаються приголосними звуками. Коли ми вимовляємо приголосні звуки, повітру перешкоджують зубки та губки, а на схемах вони позначаються синіми рисочками. Давайте спробуємо зробити звуковий аналіз слова «сир». Назвемо кожен звук окремо. С, И, Р. Порахуйте, скільки звуків у слові. Три звуки. Ми намалюємо кожному з них клітинку. Перший звук С. Скажіть, він голосний чи приголосний звук? Приголосний. Отже, ми ставимо рисочку. Другий звук И. Він голосний чи приголосний? Звук И голосний, тому ми ставимо червону крапочку. І останній звук Р. Він голосний чи приголосний звук?
А вже ж приголосний, тому ми теж позначаємо його синьою рисочкою. Ви молодці, дітки! Ми щойно з вами зробили звуковий аналіз слова «сир». Зараз ми пограємо в гру. У нас є два будиночки. Перший будиночок для голосних звуків, а другий будиночок для приголосних. Я буду називати слово. Вам необхідно зрозуміти, перший звук цього слова голосний чи приголосний. І відповідно до цього ми будемо заселяти їх у будиночках. Слухайте уважно. Окуляри. Перший звук О, він голосний чи приголосний? Голосний. Квітка. Перший звук К. Приголосний звук. Цуценя. Приголосний звук. Акула. Голосний. Дерево. Приголосний звук. Лампа. Приголосний звук. Дітки, ви молодці, дуже гарно впоралися з цим завданням. Сьогодні ви гарно попрацювали. До зустрічі!